Губки – дивовижні створіння природи. Морські губки були одним із перших груп тварин на Землі та існували вже в кембрійських морях. Водночас вони виявилися настільки життєздатними, що займають значне місце у водній фауні нашої планети й нині. Губки живуть у водоймах на всій планеті. Ці організми процвітають у великій кількості у всіх океанах. Губки значно поширені в холодних водах, включно з арктичними та субантарктичними районами. Нещодавно дослідники виявили губок під шельфовими льодами Антарктики. Губки мешкають на всіх глибинах Світового океану, проте більшість видів трапляється на мілководді. Досить часто вони яскраво забарвлені – від червоного і жовтого до оранжевого і фіолетового. Губки, що живуть у глибоких водах, мають більш нейтральний колір, зокрема білий або напівпрозорий сірий. Більшість губок гине під прямим впливом сонячних променів, тому вони зазвичай віддають перевагу печерам або темним ущелинам. Губки ведуть прикріплений спосіб життя. За допомогою підошви вони кріпляться до твердих об'єктів, таких як каміння, корали та уламки кораблів. Деякі губки навіть прикріплюються до сміття, що плаває в океані. Незважаючи на те, що губки є переважно морськими істотами, існує невелика кількість прісноводних видів, які заселяють річки та озера. Багато людей плутають ці прісноводні види з водоростями. Розглянемо деякі особливості будови губок. По-перше, більшість губок має внутрішній скелет, що складається з коротких гострих голок, які називають спікулами. Тому губки можуть бути на дотик колючими й твердими, як камінь. Такий внутрішній скелет забезпечує сталу форму тіла та захищає від хижаків. Деякі губки м'які й пружні, тому що їхній скелет побудований із гнучкої волокнистої речовини – спонгіну. По-друге, губки не можуть самостійно виготовляти їжу, як це роблять рослини. За способом живлення губки є фільтраторами. Вони не мають ротового отвору, натомість у їхніх зовнішніх стінках розташовані крихітні пори, через які всмоктується вода. У воді містяться бактерії та мікроскопічні організми. Губки захоплюють їжу за допомогою спеціальних клітин, що мають джгутик, оточений комірцем. Ці клітини називають комірцевими. Частинки їжі приклеюються до зовнішньої липкої поверхні джгутика. Відфільтрована морська вода, проходячи через внутрішню порожнину, видаляється через великий отвір або гирло у верхній частині губки. Більшість губок отримує їжу, фільтруючи воду таким способом.
У темних глибинах океанів, у морських печерах ховаються хижі губки. Наприклад, губка арфа використовує вузькі шипи для ловіння невеликої риби та дрібних ракоподібних. Інші представники полюють на здобич за допомогою колючих гачків, якими вкриті гіллясті кінцівки. Хондрокладія лампадиглобус має незагрозливий вигляд, але все її тіло вкрите дрібними волосками, якими можна схопити будь-яку маленьку тварину, що рухається повз губки. Як тільки здобич спіймано, клітини губки рухаються до неї і травлення починається.